Хлопці, тепер шпаклюємо тільки валіком. Один чоловік проходить валіком, другий загладжує шпателем. Вот так виходить у нас це діло. Валік робить рівномірний слой шпакльовки, структуру. А ось тут вже загладжено. 15 хвилин стеля, кімната 4 на 5, 15 хвилин готова. Ось так у нас виходить. Відпочиваєш, робиш, відпочиваєш заодно. Не треба загнатися на шпаклівку. Один наносить, другий загладжує. Бомба!